Вітаю вас на каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати варення з ревеня з апельсином. Беремо ревень і обчищаємо. Нам потрібно зняти оцю верхню шкірочку з усього ревеня. Ось так він чиститься ножичком, акуратненько. Так, ревінь я почистила. Так, тепер будемо його нарізати. Дивіться, нарізаємо на такі кусочки. Отак нарізаємо весь повністю. <clears throat> Якщо товстий, розрізаємо так надвоє і теж нарізаємо. Так, нарізали. Тепер засипаємо цукром один до одного. Обмиваємо апельсинку. Так. Можна використати лимон, можна апельсин. Тепер беремо і натираємо сюди цедру. А чого вона не треться, суха апельсина? О, бачите, пішла вже терти. Натираємо сюди цедру повністю із одного апельсина. Так, цедру я натерла. Тепер беремо, розрізаємо апельсину навпіл, так, і видавлюємо сік із апельсина сюди. Апельсина я видавила. Тепер ми це все розмішуємо: цедру, сік, цукор і ревень. Перемішуємо. За бажанням можна ще додати імбір натерти, але я імбір не люблю, я імбір не додаю. Тепер лишаємо на півгодиночки. Хай воно постоїть і будемо варити варення. Тим часом підготуємо наші баночки. Я взяла ось отакі, значить, три маленьких. Не знаю, тут його не багато буде, тому побачимо, наскільки його вистачить. Зараз ми їх помиємо і простерилізуємо. Ставимо варити, постійно мішаємо, варимо до, до повного розм'якшення нашого ревеня. Так, ось ревень наш уже закипів, поміняв колір і вже м'якенький став. Зараз ми ще його трішки підваримо і будемо розливати по стерилізованих баночках. За бажанням, до речі, можна додати харчовий згущувач для варення на основі пектину, що ми і зробимо. Додаємо згущувач.
Небагато, так як у нас невелика порція. Перемішуємо все ретельно, щоб всі грудочки роз... розтворилися. Так, розливаємо в баночки. О. Накриваємо теплим потім полотенцем і тримаємо, поки охолоне, і потім ставимо в холодильник. Так як у мене баночки такі, то я поставлю в холодильник. Якщо у вас з закрутками або закрутка на ключ буде кришки, тому можете ставити туди, де ви зазвичай тримаєте своє варенячко, свою консервацію. Всім дякую за перегляд. Обов'язково приготуйте таке смачне варення.